Перше поранення було в руку, е, кульове. Потім через це було восьмого березня, тринадцятого березня посікло осколками голову, шию. І двадцять сьомого березня знову польове, кульове в ногу. Вже не міг передвигатися, то деякий час був на госпіталі, потім вже зі своїми виходив з пораненням уже на Азовсталь, на обезболах. Пройшло два тижні, грубо говоря, після поранення. Дякуючи лікарям, якби не лікарі, якби не наші медики в батальйоні, то все б гнило. А так, слава Богу, зажило. Наші медики і там працювали. Ми здалися вісімнадцятого або сімнадцятого, точно не пам'ятаю. Вже погрузилися в автобуси, нас пройшли типу фільтрацію і нас етапували в Оленівку. Приїхали там, і через деякий час наші медики вже почали ходити, робити перев'язки, ну, під наглядом, звісно ж,